Що, морда, почула запах кави, так? Добрий ранок.
Добрий ранок. А я думала, що Максим пішов. Чи він прийшов уже?
То я поставив, дебіл, будильник на 8 ранку, бо Аркадій казав, що ми спимо дуже довго.
Правильно, так.
І ну добре, я встав в 8 годині, прийшов сюди, сів. Думаю, зараз почну каву робити, почну стукати. Прийдеш ти, мене взмахаєш.
Ні, я казала, що треба всім вставати рано, бо пізно лягаємо.
Ну і все.
Ну, королеви, знаєте що, лягаємо друга, третя ночі, потім спимо до 10-ї години. І ми собі вже подумали, що то треба, ну, вставати просто раніше, знаєш, то як малі діти змінили собі графік.
Та, день на ніч поміняв.
Вчора теж був повний місяць.
Так.
Та-та. Я серед ночі просипаюся, знову погано спала, ту штору зсувала, забирала. Мені водичку.
Піжама в тебе ладно.
Тут у мене, дивись, вчора була в сердечках піжама, халат універсальний. Тепер вдіваю ту м'ягусіньку, попробуй.
Та я пробував вже її.
І зверху такий халат, і що? Пані.
Та ти що?
Сьогодні ми з Галею йдемо на день народження.
Я тому тебе й хотів піти будити, бо я знаю, що ти як кудись ідеш, то тебе треба.
Так, так що треба зразу від набряків собі попити.
Ну.
Я реально, в мене ще не проходить. Я покалатила.
Поколати файно.
Бо я, знаєте, деколи халтурю, п'ю раз в день, а то треба три рази денно. Тому в мене надовше його вистачає, виявляється. Галя теж прийде. І в туалет так файно буду ходити. То взагалі для всього. Тобі робити?
Та я вже випив, що думаєш, він там стоїть?
А, ти молодець.
А.
А я встала, але я хитра.
Так.
Щоб не було так, як з Максимом.
І мовчиш.
І лежу, чекаю, хто ж піде на кухню, буде тут все готувати.
Ну так.
Але я не просто так встала і лежу. Я думала.
А, ну і про що ти?
Я думала.
Про що ти думала?
Чи мені мити голову сьогодні, чи йти з прямим волоссям, чи йти з кучерявим волоссям. Що одівати? Балетки, босоніжки, мешти, сарафан, плаття, костюм, піджак. М?
На. Мені здається, що жінки, от коли кудись збираються, то в них в голові та картинка до кінця не складається. Хіба вже ви коли всередині на дні народження, тоді вже все склалось до кубки, так?
Ні, ну я, наприклад, як іду кудись, то я стараюсь готуватися заздалегідь.
Ага, і отако грабаєш волосся, так?
І мені такі збори, і мені такі запутались кінчики, і мені такі збори подобаються. Та тепер думаю, мити волосся чи ні? Та мити я вночі щось.
Ну та помий, помий.
Вчора мила, знову мити, та не люблю кожен день мити, то для волосся не знаю, чи добре.
Так?
Ага.
А я зранку встав, бачиш, не пішов прибирати.
О?
Ні, я подумав, якщо я вчора свій вихідний прибирав, то <laughs> сьогодні можете і ви прибирати. Бо я в шоці, Аркадій йшов спати, дивіться, коротше, що вони казали. Оце во він навіть не замочив. Лишив там. Курку я заховав.
<clears throat> Ну слухай, не наговарюй мені на брата.
А що ти взяла, що Галя прийде?
То вона хоче, я їй макіяж зробила, але вона є Моніка, і може Моніка зробити макіяж.
Та вона ще знаєш, коли прийде?
Коли? Ну, то день народження на п'яту.
Ну, то вам треба в третій вийти, а в 7:30 треба було начати збиратися. А ви вже проспали. Бо вже 9 година, <laughs> півтора години ви вже протюкали.
Всім? Ні, що ти мелиш?
Ну ти подивишся?
Що ти мелиш? Віце Сергій каже, що я дівка.
Ну.
Дівка. У мене того всього багато є. Мене деколи навіть коліжанки питають: "Світлана, що ти п'єш?" Кажу, а я все п'ю.
Бо я ті артишоки.
А я все п'ю.
Я ті артишоки як попробував, все. Я ж буду пити.
А я це п'ю з вже років 10, напевно.
Ага.
П'ю артишок. І Максиму віддавала. А виявляється, оце теж дітям можна давати.
Так?
Угу.
Ніфіга собі. Ну я знаю, що твоя дитина поки що знає, що.
А я думала, що він ще пішов, бо він казав, що він сьогодні зранку теж йде.
Та він нікуди не пішов, та він то ж будильник в мене є. А я думаю, що твій Максим сам більше любить і зранку, і вечором тако. Я не знаю, я би от зранку, з вечора би з'їв, та як він шоколад їсть. Та ти що, то я б вже, напевно, під 200 кілограм важив.
Та він ще дитина.
Ну.
А дівчата, зразу кажу, це є комплекс вітамінів та мінералів. Для всього добре. Для кісток, для шкіри, для волосся, для кровообігу, для судин, для м'язів. Коротше, для всього добре. Я все п'ю, я все п'ю. Потім мене не питайте, що мені допомагає, що така класна.
Хто тобі таке питав?
Ти запитав?
А до речі, вчора королева вона пише, що Світлана підхудла. І Свята відписала, що ні, то типу не підхудла. А жінка та пише, ну королева та каже, то напевно Сергій відповідає. А я то дивлюся, Свята відповідає, каже, ні, то Світлана, то все.
Кажу, це я, королева.
А я їй пишу, ну тій жінці пишу, ні, якби я писав, то я би написав, що королеву капець як розпердолила. <laughs>
Ти цукор давав?
Ні.
Ну, так що ми зараз йдемо на фазенду. Сьогодні на 4 градуси тепліше, ніж вчора.
Ну на вулиці холодний вітер, реально.
Деколи люди, ну, дивуються, бо кажуть, Одеса, південь там під 30 градусів, а у нас 16. Так що?
То вчора й писали королеви, відправте нам трошки свіжого, цього, холодного повітря.
А в нас ще й вітер холодний.
Холодний, холодний, дуже холодний.
Ну, тому я думаю, напевно, в босоніжках не можна йти, треба йти в мешти.
Ну то.
Коротше, сьогодні в хаті буде бардак.
Ну, то
Бо я як кудись збираюся, то в хаті бардак, бо я витягую все, тягну на себе все, все переміряю, злюся, то мені не підходить, то не йде, там поправилось, там тисне, <laughs> там то не все. Але збираюся. Але я люблю.
я не розумію, звідки вона хоче, щоб був вдома порядок. Якщо вона реально порядок, бардак весь час робить, а порядок ніколи.
Так, секундочку, я за собою свій бардак прибираю.
Коли таке було?
Кожного божого дня. То по-перше.
Ти навіть в камеру не дивишся, коли чешеш.
По-друге, у нас бардак, знаєте чому? Тому що у нас маленька площа.
Так.
Нам треба велику площу, щоб було де більше розводити бардак.
Ну. І як буде більша площа, то такий той бардак буде так втрачати свої.
Я ж кажу, на більшій площі буде бардак.
Угу.
Ні, то просто, знаєш, ну то така проблема, бо коли маленька площа, всі живуть, багато людей живе на маленькій площі, воно так є. А коли більша площа, є більше шаф, гардеробні, зеркала.
Ви розумієте, вона в то вірить, що говорить от зараз.
Ну так, я впевнена.
Ну-ну.
І все, і просто,
І просто порядок.
просто порядок.
Так.
А ще може трохи.
Ви зрозуміли, якщо у вас вдома є безпорядок, вам не треба робити порядок. Ви просто йдете нормально, берете, купляєте більшу квартиру або будинок, і все, і бардака не видно. А якщо вже на тій території буде бардак, вам треба ще більшу квартиру або будинок.
Ні, а я взагалі. А взагалі я знаю тепер, чого в нас бардак.
Так.
Нам хтось просто приходить його і робить.
Вночі я ж чую, що хтось шастає, йому.
Бо нема.
Чого ти сразу не сказала? Я в догадках тут втрачаю себе.
Так. Йдемо на фазенду на терасу пити каву. До речі, я ще не побачила, там якась жінка скинула нам ідею для нашої фазенди. Бо Аркадій має там, я не знаю, я не відкрила, я ще не бачила.
Цю. Ну, зараз відкрию. Все, шуруй.
А чого ти не кажеш, який в мене гарний халат, яка в мене гарна піжама?
Я тобі ще спочатку сказав, що мені по 5 разів сказати.
Ти 10 разів треба жінці говорити. Якщо вона недовольна і не подякувала, то можна ще раз говорити. Тільки тапочки не пасують. Скоро в мене приїдуть тапочки.
Тоже в сердечко білі?
Чорні, ні, чорні приїдуть і такі з блідо-рожевим бобончиком.
Ну давай, шуруй на фазенду.
Та ходи разом.
У файній піжамі.
Ходи.